Виконуємо номер шістсот шістдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер сорок сім крапка дванадцять із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С вписано коло, яке дотикається до сторін А Б, А С і Б С в точках П, М і Ф відповідно. Знайдіть А П, П Б, Б М, М С, С Ф і Ф А, якщо А Б дорівнює вісім сантиметрів, Б С дорівнює шість сантиметрів, А С дорівнює дванадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову задачі і виконала малюнок. Нам дано вписане коло О, центр кола, П, Ф і П, Ф і М точки дотику. Сторона А Б у нас вісім сантиметрів, Б С шість і А С дванадцять. Потрібно знайти А П, П Б, Б М, М С, С Ф і Ф А. Приступаємо до виконання. Знайдемо периметр трикутника А Б С. Периметр трикутника дорівнює довжині всіх його, сумі довжин всіх його сторін. Дорівнює А Б, додати Б С, додати А С. Це буде у нас вісім, додати шість, додати дванадцять. Маємо двадцять шість сантиметрів. Тепер за властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, А П дорівнює А Ф, Б П дорівнює Б М і С М дорівнює С Ф. Запишемо це. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, А П дорівнює Ф А, П Б дорівнює Б М і М С дорівнює С Ф. Позначимо, нехай у нас А П дорівнює Ф А і дорівнює х сантиметрів. П Б дорівнює Б М, І дорівнює Z сантиметрів. А М С дорівнює С Ф дорівнює Y сантиметрів. Отже, А П у нас Х, Ф А у нас Х, П Б у нас Z, Б М у нас Z, і М С у нас Y, і С Ф у нас Y. Знайдемо периметр трикутника А Б С, але уже у вигляді змінних. Знайдемо периметр. Отже, будемо мати А П це Х, додати Б П чи П Б це Z, додати іще Z, додати Y, додати Y і додати Х. І за умов... ні, не за умовою, а ми вже знайшли периметр, це двадцять шість. Ну, а тепер зведемо подібні доданки. Х додати х буде два х, y додати y буде два ігрек, z додати z буде два зет, і це дорівнює двадцять шість. Винесемо спільний множник два за дужки. В дужках будемо мати х додати y, додати z. І це буде двадцять шість. Ну, а тепер поділимо на два. Знайдемо суму х, y і z. Отримаємо сума наша дорівнює тринадцять. Ну, а тепер будемо знаходити наші відрізки. Спочатку х. Х у нас буде дорівнювати від тринадцяти потрібно відняти суму х, y і z. Дивимось, х ми позначили, це А, х позначали А П і Ф А. Отже, А П дорівнює Ф А і дорівнює тринадцять відняти. А сума Y і Z – це у нас довжина сторони B C. Так, щоб малюнок було. Відняти B C. І це дорівнює тринадцять, відняти за умовою B C у нас шість, буде сім сантиметрів. Тепер звідси ж виражаємо Y. Y дорівнює від тринадцяти потрібно відняти суму X і Z.
Y ми позначили М С дорівнює С Ф, і від тринадцяти віднімаємо а Х і Z, сума Х і Z – це у нас А Б. тринадцять відняти А Б у нас вісім, отримаємо п'ять сантиметрів. Ну і тепер звідси ж виражаємо Z. Z дорівнює нам від тринадцяти потрібно відняти суму Х і Y. Z ми позначили це П Б і Б М, і це тринадцять відняти, а сума Х і Y – це у нас довжина А С. тринадцять відняти дванадцять буде один сантиметр. Ну, а тепер записуємо відповідь для всіх наших відрізочків. У нас вони перераховані, я залишу, щоб було видно. Відповідь у нас стоїть А П. А П у нас сім сантиметрів. Далі П Б. П Б у нас один сантиметр. Наступне Б М. Б М у нас також один сантиметр. М С. М С у нас п'ять сантиметрів. Далі С Ф. С Ф у нас також п'ять сантиметрів. І останнє Ф А. Тут писала цифри. Так, давайте закреслимо не так. один сантиметр. Тепер запишемо, далі має бути записано п'ять сантиметрів без назви відрізків. п'ять сантиметрів. Ф А у нас, не додивилась трошки, Ф А у нас сім сантиметрів. Ось так має бути. Без оцієї частинки. Номер шістсот шістдесят вісім із підручника «Геометрія сім» та номер сорок сім крапка дванадцять із підручника «Математика сім» виконано.